У мене зараз такий стан, от знаєте, наче поїхав в дитинстві який-то дитячий лагерь або на море, і тобі так класно було всі ці дні, ти так кайфував. І от пройшов момент прощатися з цим, і ти маєш їхати, ти маєш продовжувати своє життя. І оцей момент оцієї печалі, оцієї грусті від того, що як не хочеться їхати, як хочеться хоч трошечки це все розтягнути, побути ще в цьому, насолодитися цим. От я точно такі ж самі відчуття зараз проживаю по поводу своєї подорожі до мексиканського кордону. Я неймовірно кайфанув з цієї подорожі, і мені так її не хочеться закінчувати. Хочеться жити вічність, так, в цій подорожі. Але ти розумієш, що треба їхати далі. Думаю, кульмінацією цієї поїздки був момент, коли я все-таки наважився повернутися ще раз на мексиканський кордон і перейти отой уявний бар'єр, який я знімав, оту уявну стіну, через яку мені патруль заборонив переходити. Але я повернувся і перейшов його, розширив свої власні кордони. Тим самим я показав собі, що ці всі кордони дійсно існують тільки в нас в голові, начебто нас просто всіх залякують, щоб ми були слухняними, а по факту наших прав набагато більше, ніж ми самі про це знаємо. Оцей навіть невеличкий акт розширення власних рамок – це, по суті, в цілому, чим я зараз займаюся по життю. Я шукаю в житті себе, я шукаю в житті своє. А як я можу знати себе, як я можу бути свободним, якщо я маю регулюватися чиїмось правилам і навіть негласним установкам? Чоловік має бути таким, чоловік має бути таким, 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 світ має бути таким, таким, таким. Ті самі якісь такі усні установки, які ніде не прописані, але чомусь всі вважають, що має бути саме так. А хто сказав, що має бути так? Хто сказав? І ми всі чомусь ведемося на це. Ми всі чомусь слухаємо, то що ми соціальні существа, і ми не хочемо відбиватися від стаї. Але для себе я зрозумів, що як я можу узнати, хто я такий, якщо я буду слідувати тим нормам, в подлинність яких я навіть не вірю. І я неодноразово замічаю, як люди Які хочуть бути свободними, вільними, вони самі в себе забирають цю свободу, коли вони накидують на світ свої фільтри і установки, яким цей світ, яким ці люди, якими вони мають бути. А откуда нам знать? Откуда нам знать существам, яким має бути світ? Ми просто його можемо дослідити і дослідити себе в ньому. Це все дуже прикро, бо саме цими діями ми самі в собі забираємо свободу, і в голові ми вже не вільні. Вважаю, що свобода – це здатність залишатися собою. А собою ти можеш залишитися тоді, коли ти дозволиш бути собі таким, яким ти вже є. Без мільйонів, без кучі успіхів, які нам нав'язало суспільство. І ми чогось думаємо, що якщо у нас немає цього якогось успіху, то ми автоматично якісь не такі. Ми самі, повіривши в цю ілюзію, ми самі себе спускаємо вниз і все життя стараємося куди-то піднятися. І ми навіть робимо з цього сенс свого життя в тому, що ми, по суті, несвідомо себе самі спускаємо вниз, <laughs> а потім через кар'єрні лестниці, достіження, блага, ми себе, от начебто в своїй голові, ми починаємо щось вартувати в цьому житті. І думаємо, що от тоді ми от станемо вільними, якимось класними. А факт такий, що ми вже вільні, і ми вже класні в тому, які ми є, просто зараз. Якщо вам не подобається таке бачення, якщо ви все-таки думаєте, що світ має бути конкретним, конкретним під ваше бачення, яким він має бути, то тоді, я думаю, вам пряма дорога в Рашку. В Рашки люди дуже гарно володіють цим навиком і дуже старанно питаються змінити під себе світ, <laughs> але якою ціною. І все через те, що ми просто людство, ми так і не навчилися приймати речі такими, які вони є. І радіти цим різнобарв'ям, не старатися всіх под одне закинуть, а прийняти, що ми всі різні, і в цьому є наша особиста потребність як індивідуумів. Якби ми це все зрозуміли, то я впевнений, жити б стало куди краще. Я насправді така людина, якій важко відпускати речі. Я дуже сильно прив'язуюсь до місць, до людей, до обставин, до якоїсь компанії. Отакий вид подорожей, такий стиль життя. Це одна із причин, чому я так живу, тому що я хочу навчитися відпускати. Не старатися захопити цей момент, людину, не заволодіти цією річчю, а просто насолодитися нею така, яка вона є, і піти далі. І що саме цікаве, в чому парадокс, що речі або люди, без яких ми жили, Все своє життя, коли ми отримуємо це, ми чомусь більше не уявляємо своє життя без цього. І нам так важко це відпустити. Начебто ти вчора жив без цього, а сьогодні ти вже говориш сам собі, що ти не можеш без цього жити, і твоє життя буде якимось не таким без цього. І ти питаєшся за це удержатися, хватати його. Ти даже, це свого роду даже якась ментальна, ти душиш це все, цю подію, цю річ, цю людину. Якщо ти отак от в неї схватився і боїшся її відпустити, це просто страждання для двох сторін. І це жахливо. То, що, якщо так насправді вдуматися в це все, да, то їде потяг. Ха-ха-ха. Їде потяг, братани. Просто подивіться на цей вид. Акуна Матата! Посигналь, брат! Ще й вертольот летить. Офігенний місцяк. І основний парадокс заключається в тому, що всі ті речі, які з нами сталися, люди, події, ми їх боїмося відпускати, бо думаємо, що без них наше життя буде якимось не таким. Але насправді ми і є причина, чому ці люди і події сталися з нами. Тобто все навпаки. Ми притягуємо ці речі до себе, від яких ми так сильно кайфуємо, що ми навіть і не хочемо їх відпускати. І чомусь починаємо думати, що без них наше життя буде якесь не таке. Це дуже дивно. Дуже дивно це розуміти і, повертаючись до мого особистого життя, от мені зараз не хочеться заканчувати цю подорож. Я вже 2 дня тусуюсь на тому пляжі, бо мені просто не хочеться закінчувати цю подорож. Бо мені от реально страшнувато і грустно закінчувати цю подорож, так сильно вона мені сподобалась. Мені буде сумно і грустно продавати свою машину. Мені буде грустно їхати з Каліфорнії в інші штати, потім в інші країни. Я собі буду дозволяти грустити. Але чому навчила мене ця поїздка, це остаточне розуміння того, що я створив ці місця і цю машину, і ці всі події такими, які мені не хочеться відпускати. І дуже класно, що є речі такі в твоєму житті, які тобі не хочеться відпускати, бо тобі так було класно з ними. Я живу вже більше року в машині, і моя перша ніч в машині це просто був якийсь Я в такому ахуї сидів в той машині і думаю, в яку авантюру я себе вписав. У мене такий шквал емоцій був, страха, непонімання, невпевненості. Думаю, ну що я делаю, куди я двигаюсь? Просто в нікуди, начебто я зараз іду. І зараз, через рік, я вчора засипав у себе в кроваті, думаю, як мені класно у себе в машині. Мені так комфортно, я оце лягаю вечором, закриваю ті двері, лягаю в цю кроватку на цей м'ягенький матрас. І так мені хорошо, і прямо от реально вже як рідний дім. А казалось би, тільки год пройшов, і я себе підловив на думці, що Андрій, вспомни, як ти відносився до цієї машини рік назад. І так же само з Каліфорнією. Я взагалі як тільки приїхав, я ригав на неї, думаю, фу, фу, як це ужасно, хочу в Україну. А потім я сам почав робити так, щоб мені сподобалось це місце, почав створювати події різні, почав знайомитися з людьми. І ось вже через рік життя тут я розумію, що мені буде дуже сумно звідси їхати, бо я створив тут для себе просто неймовірно, неймовірно яскраве життя. І розуміння цих всіх речей, вони, слава Богу, дали мені впевненість в тому, що от найголовніше, повторюся, що не ці речі є причиною мого щастя, а я сам в цих речах створив це все, за що я полюбив ці речі, події, людей, яких я полюбив. Я продовжую розширяти свої рамки, переходити кордони свого власного розуміння життя, продовжую позбавлятися від тих думок в голові, які дають оцінку речам, яким вони мають бути, яким не мають. Вчитися бачити світ таким, яким він є, а не таким, яким я його хочу бачити. І, звісно, шукати в цьому світі самого себе. Я відчуваю кожен раз, кожен раз, коли я йду далі, коли я переступаю свої власні кордони, розуміння світу, я відчуваю, що я начебто в цей момент я стаю ближчим до самого себе і до розуміння себе і свого життя. Саме це основна із причин, чому я продовжую так жити. І це основна із причин все-таки, через яку я почав так жити. І я ні в якому разі не маю дозволити своєму страху і своїй грусті зупинитися на досягнутому. Дякую цій подорожі до кордону з Мексикою за те, що я впевненився ще сильніше у власних силах. І я з впевненістю можу сказати, що я готовий до нової подорожі. Звісно, <laughs> Звісно, важко це все змінювати постійно. Але таке я собі вже вибрав життя. Нічого не поробиш. Мені подобається. Дякую всім за перегляд відео, дякую вам всім за ваші донати. Буду вдячний, якщо ви підтримаєте мій шлях, мій канал своїм донатом. А з вами був я, Шукач Пригод. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Па-па. О-хо-хо-хо-хо! Let's go! <laughs> Ми їдемо далі. Тільки вперед. Тільки вперед.